Привіт усім! Вітаю на каналі Йога з Натік. Мене звати Наталя, і сьогодні у нас п'ятий день серії відео розтяжки на шпагат. Ви вже усі добре знаєте, що перед розтяжкою потрібно прогріти тіло. Зробили пробіжку, чи поприсідали, чи, можливо, якийсь фітнес, йога, будь-яку фізичну активність, аби ваше тіло було гаряче. Добре, переходимо до заняття, до розтяжечки нашої. І починаємо з складки. Можемо коліна легенько призгинати. Наші сідниці, тазові кісточки направляються вгору і прям зразу відчули розтягнення в задній частині ніг. Спинка рівна. Чим рівніша спинка, тим більше буде витягування. Якщо дуже важко, дуже взаді тягне, згинайте більше коліна. Головне, щоб ваша спинка залишалася рівною. І дихаємо. Відчуйте, як з видихом ваші м'язи розслабляються, ви нахиляєтесь нижче. Відчувайте це приємне потягування, насолоджуйтесь ним. Голова вільно звисає, плечі розслаблені. Добре, відводимо ножки назад і переходимо в гірку. Наші копчик направляємо вгору, колінка можемо трішки призгинати, спинка рівненька. І животиком тягнемося до ніжок. Відчуваємо таке розтягнення в ногах, у спинці. Вагу розподіляємо по всьому тілі. Дихаємо. Молодці. Піднімаємо праву ніжку, тримаємо її і переводимо вперед до рук. Між руками ставимо. Заднє коліно опускаємо. Коліно наше і п'яточка на одній лінії.
І дихаємо. Відчуваємо прям розтягнення от в передній частині лівої ніжки. Відчуйте, що як з видихом ваші м'язи розслабляються, так і ми опускаємося нижче. Ваш таз опускається нижче і нижче. Дозвольте собі розслабитись, насолодитися цим приємним відчуттям. Все має бути комфортно, без будь-яких болючих відчуттів. Дихаємо. Добре. Відводимо ножку вправо назад, гірка. Поспостерігайте, яке відчуття в правій ніжці, а яке в лівій. І піднімаємо ліву ножку, переводимо вперед між руками, опускаємо праве коліно і затримаємося в такому положенні. Прошу, не завалюйтеся на коліно, переднє легенько руки опираються, п'ятка під коліном і дихаємо. Тазові кісточки дивляться вперед, на одній лінії і затрималися. Приємне потягування в передній частині правої ніжки. Ми повільно, глибоко дихаємо. Дозвольте розслабитись м'язам, дозвольте свій таз опустити нижче. З видихом постарайтеся максимально розслабити м'язи, не напружувати їх. І відчуйте, прям як ваш таз опускається все нижче, нижче. Добре, відводимо передню ножку назад, знову гірка. Покрокуємо на місці, попереминаємо ніжками.
Піднімаємо праву ніжку вгору, затрималися і переводимо вперед до рук. Ставимо між долонями нашими і вирівняємо праву ніжку. Дивіться, щоб коліно було під тазом на одній лінії. Наш животик тягнеться до ніжки передньої. І дихаємо. Відчуваємо таке розтягнення під коліном. Все приємно, комфортно. Дихаємо спокійно, глибоко. Спинку тримаємо рівно. Можна згинутися ось так, але ми не відчуємо розтягнення в ніжці. Тому дуже прошу, чим рівніша ваша спинка, витягнулись по діагоналі спинку вперед, тим більше відчуєте ось роботу м'язів ноги. Дихаємо. Є. Відводимо ножку назад, знов гірка. Піднімаємо ліву ножку вгору, затрималися і переводимо вперед між руками. Заднє коліно опускаємо, вирівнюємо передню ножку. Відслідкуйте, щоб ваш таз і коліно задньої ноги було на одній лінії. <clears throat> У вас може бути дуже сильно зігнута ножка. Це нормально, в кожного своє положення. Головне, щоб ви відчували, як тягнуться ваші м'язи, сухожилля. <clears throat> Все має бути комфортно, приємно. Насолоджуємося цим відчуттям приємним. А як бонус буде шпагат. Спинку тримаємо рівно. Дихаємо. На руки сильно не навалюємося, а руки легенько торкаються килимка. Вага тіла розподіляється от прям по всьому. І передня ніжка в роботі, і задня, і руки.
Дихаємо. Ще більше пробуємо випрямити нашу ніжку і ще більше відчуваємо, прям, як тягнуться наші м'язи під коліном. Відводимо ножку передню назад, гірка. І підходимо вперед ножками до рук. Складка. Коліна можуть призігнуті, і ніби ми хочемо нижніми ребрами зачепитися за коліна. Дихаємо. Акуратно присідаємо і повністю сідаємо. Випрямляємо ножки. Зараз та сама складка, тільки в горизонтальному положенні. Тягнемося животиком до колін. Якщо не виходить, затримуємося в кожного своє положення. Головне, спинку круглу не робимо, так не тягнемося. Краще піднятися вище, але з рівною спинкою буде більш кращий результат. Дихаємо. Чуєте, як з видиху ми нахиляємося нижче, нижче. Добре, акуратно піднімемося і повністю лягаємо на спинку. Піднімаємо наші ножки вгору, поясниця втиснута в килимок міцно, і ножки тягнемо до себе. Прям відчуйте, як взаді ножки ваші розтягуються. Дихаємо. Старайтеся сильно не задирати ваш таз. Він чітко лежить на килимку, піднімаємо тільки наші ніжки. І дихаємо.
Зразу відчули таке потягування приємне в задній частині ніг. Опустимо ножки і піднімемо тільки ліву. Можемо взятися за носочок, якщо виходить, якщо дуже велика відстань, дуже далека висота, залишайтеся в такому положенні, в якому ви є. Можете взяти собі поясок, прям щоб ви відчували, як працюють ваші м'язи, яке приємне потягування у вашому тілі. І дихаємо. Якщо ви не можете дістатися руками до ніг, не переживайте, це нормально. Я теж як починала, прям було дуже далеко і <laughs> я думала, що ніколи не дістанусь, але, як бачите, все можливо, головне не здаватися і працювати. Дихаємо. Так, тягнемо ніжку на себе. Акуратно, це приємно. Добре, ножку опускаємо ліву і підтягуємо праву. Спочатку вона може бути дуже висока, але як ваші м'язи розслабляються, так і ніжка ваша опускається все ближче і ближче до вас. Так, не дістаєте, не переживайте, беремо пояска і затримуємося в такому положенні, яке вам доступне. Це нормально, всі починають, всі проходять через це, тому не переживайте, не хвилюйтеся, а навпаки, отримуйте задоволення від цієї приємної розтяжки. Дихаємо спокійно, глибоко.
Відслідковуйте відчуття, пробуйте, можете згинати ножку, розгинати, але приємно все має бути. Не доводьте до дискомфорту, не перетягуйте, щоб часом ваші м'язи не порвати, так, не перетягнути і потім не відложити ваше заняття на декілька днів, а то й тижнів. Тому краще цього не робити. Дихаємо. І акуратно опускаємо ніжку. Я перекочуся на бік і попробуємо зробити нашу розтяжечку. Переводимо праву ніжку вперед і в динаміці її згинаємо, розгинаємо і відводимо вперед. Кожного положення, якщо вам дуже високо, затримуйтеся в такому положенні, якому є. Прошу не завалюватися от прям на одну сторону, можна завалитися і типа я сіла в шпагат. Ну, це не є правильно. Нехай ваші тазові кісточки дивляться чітко вперед. І так пробуємо сідати. Дихаємо. Якщо ви дуже високо, затримуємося в такому положенні, головне, щоб ви відчували роботу. На руках сильно не висимо. Так, затрималися. Помаленьку виходимо з пози і попробуємо на іншу сторону. Ліва ножка вперед. У мене ліва, у вас, можливо, права. Я на цьому не акцентувала увагу, це не так є важливо. Помаленьку в динаміці згинаємо, розгинаємо, відводимо ніжку вперед. І опускаємо. На іншу сторону мені вище.
Дихаємо. Прошу не завалювати на бік. Да? Не завалюємося от на такий бік, типа я молодець, я сіла. Ні. Повертаємо тазові кісточки вперед, закриваємо таз і дихаємо. Молодці. Не хвилюйтеся, якщо дуже далеко, дуже високо, це нормально, насолоджуйтеся цим потягуванням, насолоджуйтеся розтяжкою. І це вже дуже круто, дуже приємно. Добре, обережно виходимо з пози. І на цьому сьогоднішнє наше заняття закінчене. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, займалися. Якщо вам це відео було корисне, будь ласка, поставте палець вгору і напишіть мені щось приємне. Буде цікаво почитати, як ваші успіхи у шпагаті, чи виходить. І дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.